Чи багато ви згадаєте музеїв, які знаходяться в нашому рідному місті? Думаю, навряд чи. А вони не просто існують, але й чекають на вас. Сьогодні ми розкажемо про Обухівський краєзнавчий музей, який знаходиться на третьому поверсі Центральної районної бібліотеки, що по вулиці Київській, 14. Засновано музей 1984 року, однак фактично він почав приймати відвідувачів з 94 року, коли директором призначили Домотенка Юрія Корнійовича. Щойно ми зайшли до оглядової зали музею, він почав свою розповідь.
Ми постаралися, щоб кожна зала відбивала ту історію, яка відбувалася в нашому краю. Так що і починаємо з оглядової зали, то там у нас представлена вся краєзнавча і історична література. Ми постарались написати книги про всі населені пункти району, історію району самого в трьохтомник випустили, багато буклетів випустили різних.
Виставкова площа музейних приміщень складає 570 квадратних метрів, охоплюючи 11 експозиційних залів. Кожна з них має свою назву та своє унікальне наповнення, що виконане в тому чи іншому стилі. Так, зала «Археологія» охоплює колекції кісткових останків, кам'яних, керамічних, металевих фрагментів підгірцівської, зарубинецької, черняхівської та відомої на весь світ трипільської культур. Зала літературно-мистецької Обухівщини привертає увагу експозицією літературної студії «Малишка», життєвого шляху косинки, творчими доробками музикантів, художників, аматорів сценічних мистецтв. У кожного, хто завітає до музею, з'являються свої вподобання, свої улюблені експозиції. Ми вирішили поцікавитись, що ж особливо припадає до душі людині, яка вклала не тільки своє серце, а й власними руками створювала зали в їхньому теперішньому вигляді. У відповідь ми почули.
Улюблених я дотягаю. Дотягаю, дотягаю до любові їх. То в мене такий дотягнутий майже оця зала, де діарама про Обухівський ярмарок. Ну і про козаччину оцю я хочу під дерево її зробити і виконати так, як належить. Ну, якщо я дотягну, то ці дві зали в мене будуть так би мовити, улюбленими.
Слід також відзначити велику кількість діаграм, розташованих практично в кожній кімнаті музею. Особливою популярністю користується найбільша з них – Обухівський ярмарок кінця 19-го, початку 20-го століття. На жаль, передати весь тривимірний ефект діаграми на камеру неможливо. Тому найкращий вихід – прийти і особисто відчути його на собі. До того ж, Обухівським ярмарком полюбляють милуватися представники Сходу. Також музей відвідали жителі Польщі, Білорусії, Петербургу, Німеччини, Сполучених Штатів Америки і навіть Австралії.
Ну, найбільше вони стоять біля Обухівського ярмарку. У нас є така зала, де аграрний капіталізм ми показуємо. Та так, то вони Від неї не відлипають. Особливо китайці, вони так проходять по декілька разів, потім приходять знову і фотографуються, просять, щоб з ними фотографуватись. Тому що так, мабуть, би їхні Будди були для нас дивними, а й наше оце їм дивне. І вони таким задоволенням все це проходять.
Особливою гордістю стало визнання музею кращим серед краєзнавчих музеїв Київщини.
Про нас так часто пише музей України, такий є журнал. І в 2006 році цей журнал визначив нас як найкращий краєзнавчий музей Київщини.
Відвідати музей можна щодня. Квитки для дорослих коштують 5 гривень, для дітей – 2 гривні. Колективна екскурсія – 10 гривень.
Маємо тільки погане те, що обухівчани самі живущі тут, рідко хто буває в музеї і рідко хто знає, що він є, і він діє, і він цікавий музей. Запрошую людей, хай би приїхали до нас та подивилися. В музеї є що подивитися. А тим більше, що зараз іде на наступному році буде 650 років Обухову, та столітній ювілей буде Малишка, а сюди приїдуть люди з усіх регіонів України, та й не тільки України, з усіх країн, де є українці, тут буде багато людей. То ми до його готуємось, і багато експозицій буде оновлено, поновлено і доповнено.
Чому ж народи інших континентів відвідують наш краєзнавчий музей, а обухівчани ні? Хтось скаже, що вперше про нього чує, хтось буде виправдовуватися браком фінансів та часу. Однак, насправді правдивіше виглядає припущення, що в нашому божевільному світі телевізійного прогресу та інтернетних мереж просто не лишилося місця для звичайних походів по музеям та, як наслідок, культурного збагачення. Юлія Кухаренко, Андрій Гузєв, студія «Бард».